Зими і нам мабуть, пора бояться нас дракони і відьми, і чорти Ми друзі, нас нікому не перемогти. Питаєте, звідки у мене стільки риби? Це все через головного чорта Хмирю сталося і доньку його пеклю. Ще так не можу, заміж хочу! Знову. Я за героя, заміж хочу, за справжнього. Так вони ж перевелися всі. Не вірю. Я їх нюхом чую. Вони ще десь водяться. Ти, казанчарівне око, бачиш зверху, знизу, збоку! як знайдеш людей потрібних роженят, підкину срібних. Ми шукаємо героїв! самих самих-сами Давай герої тих швидше! І треба ж було так статися, щоб той чортів Казан нас показав. Ми саме тоді дракона полювали. Ось за нього заміж піду. Татку, ну Який же він кругленький, гарненький, а яка в нього була Я закохалася до листями. Побачимо, який він герой. Це йому не з драконами битись. Шелюб справа серйозна. їсти хочеться. Все, юшки не буде! На воду відключили. Темна історія. Текла річка, текла і втекла. Що скажеш, крути вусе? Хм. Тишком, нишком за водою, під корінням під травою в хмари, в землю, в скелю, в море не знайдете. Буде горе, а відкрите водичку заплету вас у косички. Так, мабуть, без начистої сили тут не обійшлося. Ось що, браття, um. я піду річку пошукаю. Uh. Нам же сьогодні ще вмитися треба. Uh. А ви тут усю рибу зберіть. Uh. Нічого добру пропадати. Жений іде. А я ще не вбрала батьку. Рухаря! А ось і я, майстертець до ваших послуг, красота за ваші гроші, та ще й ви видової. Для постійних клієнтів знижки. Коцик. Косметичної глини і розпусте життя владналося. Запрошення на весілля. По мені. в тебе куцику ще не виросли на чортячі весілля. ходити? Малий ще до 16-ї ні ні. А тим часом Котигорошко все йшов і йшов берегом висохлої річки. Воду він так і не знайшов, але раптом потрапив у зиму. Виходить, річка змерзлась. Чудосія! сія! Надягай кожушка, заходімо мерщій і я тебе чаєм гарячим напою. І закохався він до нестями. Вразила пекля своєю диявольською красою в самісіньке серце. До чого ж гарно. все. Оженюся. Їй богу, оженюся. залишився котигорошко на ніч в гостях у чортах хвилі. Яка краса! Ось де вона стоїть! Налітай! У нас там на горі. Церква. А на ранок стало зрозуміло. Хе -хе, весілля неминуче. Любові злагоди вам мої. <гум> а тим часом, не дочекавшись котигорошка, ми з Крутеусом, Верногорою, і Вернедубом вирушили на його пошуки. Та знайти котигорошка було ой як непросто, бо підступні чорти зачеклували дорогу. О, а ці куди зібралися? Наших друзів нареченого тут не вистачало. ми по робочу вечірку не замовляли. Ну, їдьте воно там! Ого! Що це нас таргетнуло? Роги ще не виросли! Що там таке? Ого. Чого плачеш, чортанятко? Вони мене на весілля не взяли, сказали, роги ще не виросли. А в кого ж весілля? Головний чорт Хмиря свою дочку Петлю заміж віддає. За самого Котигорошка. Я Як за, за Котигорошка ]горошка? не може бути. Я сам його бачив. У нього така булава. А чого ж нас не запросили? Вас? Ах... Вони мене не запросили. А ну, ходімо з нами малий. Покажеш дете весілля. Не пустять. Як це не пустять? Ти родичі нареченого. З нами пустять. Ура! Я йду на весілля. Це все тиць влаштував, щоб я сидів удома. Нічого, я виросту, я йому теж прищемлю. Будуть знати, як малого сироту кривдити. Куцика не надуриш! Куцик тут усі дороги знає! До чого ж гарне, чортенятко! Прямісінько нас до скарбниці привів! А що ж це за деревця такі цікавенькі? Корене плід, це чоловік пеклі. Який ще чоловік? Дванадцятий. Вона їх усіх так зберігає. Так вони і не псуються. І хмирі прибуток. А як же наша тигороша? О, вже почали. А як надінуть на нього золотий ланцюг, вважайте пропав ваш тигорожко. Хата в дісі, роги в стелі. Чого встали за мною? Я тут усі дороги знаю. Ну Ось все як у людей. Ек, зараз і весілля справа. А як же гості? А в церкву не бійся, герой, Будуть тобі і гості. Та вони вже і так тут. ми вже не бачиш. На старті сигналу чекають. А за моїми родичами посилали. Вони в мене тут біля річки. Як же, любий? Вони вже давно в дорозі. Скоро будуть. А ти казав ліфт! ліфт з ким не буває. До третьої сурми Надія не вмерла. За мною я тут усі дороги знаю. <певцяк> Верни тубе! А куди так ляте чортаня поділося? Та хто його знає? Повзи давай! Хайтеся, паруйтеся, грошім опадкуйтеся, життю радійте, пісенятами, й тут діточками богатійте. Та не забувайте, може, вона одна сатана. Дорогі васті, весілля починається! А хто не встиг, той без обіду. На старт! Увага! Ну, булава, рятуй нас від рогатих родичів, а то ще чортенят хрестить, доведеться. Тримай, брате, дарунок від нестямного кохання. Фу, нарешті, атолець замур за ним не оженився. А веселе у нас вийшло весілля, правда? Затойте, якщо! Я тут усі дороги знаю!